Вітаю глядачів каналу Київ 24. Я поет-сатирик Юрко Космина, і це «Сарказм у стовпчик» – римований огляд найдивніших подій тижня. Якщо коментувати новини прозою уже не сила, вам саме сюди. Януковича в українській владі давно немає, але діло його живе, блищить і пахне. Справжній золотий унітаз і золоте біде було знайдено в легендарній квартирі соратника президента Зеленського, співвласника кварталу Тимура Міндіча.
Факт в тому, що серед наших джерел є люди, які там були на щонайменш початку виборчої кампанії. І ось цей фрагмент вони собі сфотографували. Там не буде людей, там не буде ніякої прослушки, тут немає нічого інсайдного. Просто воно передає смак. І оцю фотографію, я в її достовірності точно переконаний. Вона, я думаю, що підніме вам настрій. Так, пробачте, але так виглядає одна із вбиралень в тій самій квартирі Міндіча, в якій вирішилося, як ми розуміємо або чуємо, державні справи, і взагалі відбулося багато чого.
І з поверненням, легендо!
Це легенда.
Духовно-матеріальні цінності партії Януковича, які здавалися втраченими разом зі страусами Межигір'я, знайшли своє нове життя в сортирах нових облич української влади.
Золотий унітаз — це сильно. Мені здається, що хтось дуже заздрив чи то Пшонки, чи то Януковичу, чи то обом одразу, але <laughs> ну, це справді виглядає достатньо комічно.
Легендарна квартира, де відбувалися передвиборчі наради «Слуг народу», з якої президент Зеленський вирушав на свою інавгурацію, а потім уже президентом святкував дні народження, і легендарний золотий унітаз. Якщо щось і могло звести ті легенди разом, то це хіба що ще одна легенда. Викликаючи оплески щирі, щедро вводячи гостей в екстаз, у секретній державній квартирі розквітав золотий унітаз. Надихаючись цим унітазом і не менш колоритним біде, планували зробити їх разом ті, хто нас у майбутнє веде. Та не треба кривитися, хлопці, стріли кпинів підуть в молоко в тих, хто зараз в звичайному жлобстві запідозрять Тимура і Ко. Не вбачав він у пшонці гламура, в Януковичі і поготів. Просто гість непростий до Тимура завітав і в сортир захотів. Ожила давньогрецька легенда, стали золотом труби й бачок, щойно всілись тили президента на простий керамічний толчок.
Бо у гостя з талантом від Бога є немало цікавих ідей, щоб скінчилася злиднів епоха в туалетах звичайних людей. Знають Міндічі та Чернишови все на власнім відчувши горбу. Кожен доторк верховного Вови – це майбутні проблеми з НАБУ. На шедеври з коштовного злата перетворює щедрий Мідас навіть дотиком власного зада, навіть скромні біде й унітаз. А як пальцем торкнеться людини чи по-дружньому руку пожме, хоч тікай з унітазом з країни й від підозр відмивай реноме. Тож не хочеш з НАБУ інцидентів, пам'ятай цей нехитрий секрет. Хоч би що, не пускай президентів у квартирі своїй в туалет. Найщемкіша вітамінно-корупційна історія відбулася цього тижня в Дніпропетровській області, де суддю міськрайонного суду впіймали зі щойно отриманим хабарем за виправдальний вирок. Здавалося б, чи не дивина, якби не одна маленька та вже культова деталь. Насуджені гроші, фінальний транш у $800, суддя сховав у прозорий целофановий пакет милих червоних яблучок, з яким оперативники і пов'язали його просто на вулиці райцентру. Нові стандарти прозорості в системі правосуддя. Хай кожна завидюща паскуда бачить, що українські судді не лише чесні, але й побожні, не лише хабарі беруть, а ще й яблучний спас святкують. Затиснувши пакет у пальцях дряблих, районним центром поблизу Дніпра ішов суддя із кілограмом яблук і кількомастами баксів хабара. Не звик суддя тримать таке в секреті, й долали разом вулицю й бульвар в прозорім целофановім пакеті. Хабар між яблук, яблука й хабар. Й дивились очі органів дізнання, як марно мріє й інших надиха сховатись за червоний фрукт пізнання, зелений змій хабарного гріха. І на скупій світлині прес-релізу вони застигли, ніби зло й добро. Червоний в яблук німб на всю мармизу, і зелене в баксів каторжне тавро.
Міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків матюкається. Така сумна й ганебна звістка охопила Прикарпаття після років відчайдушної боротьби Марцінківа з матюками, які, на думку пана голови, є прямою ознакою москаля.
Чи я підтримую матюки? Ні, матюки я не підтримую. Ну, тобто, вживання матюків, зрештою, це така москальська культура, яку принесли москалі в Україну.
Діставалось від пана Марцінківа за цей зрадницький лексикон і співакам гурту «Курган і Агрегат», і активістам антикорупційного Майдану, чиї картонки теж перетворювали їх на москалів.
Був присутній на акції, дуже багато матюків, дуже багато таких якихось речей, ну, на мою думку, без яких можна було обійтися без деяких гасел. Не забуваймо, що позиція повинна бути, я дуже вдячний, але не уподібнюватися москалям теж вартує.
І ось після таких неспростовних категоричних викриттів на зустрічі голови з франківцями виявилося, що в пана Марцінківа самого, прости господи, Толстой з Достоєвським у роті заховалися.
Ще раз підкреслюю,
Нам обіцяли. Ми зараз звернулися до нас.
ви є мешканець ОСББ, не є мешканець ОСББ. Будь ласка, запишіться на прийом, тоді будете говорити.
Ми є громадські активісти, пане Марцинків, ми зараз є громадські активісти, підтримку даємо себе.
Ви не громадський активіст, ви громадський довбойоб. От хто ви є.
Хто хто?
Громадський довбойоб.
Та це ви долбойоб.
Хрестилась прикарпатська земля, москаль в міськраді лаяв москаля.
Я хочу з вами спілкуватися, бо ви є... Іди, куди ти в шостий відділ працюєш на кого, кого ти гроші береш? Я не хочу з тобою довбойобом говорити.
От такої, скільки ж років засланому московському казачку Марцінківу вдавалося водити франківців за носа, і навіть тоді, коли мер усе місто заставив матюкливими бордами про руський корабль, ніхто нічого не запідозрив. Але тепер, коли пан голова сам себе викрив, це що ж виходить, і міськраду у Франківську теж батюшка освячуватиме. Жив Руслан в молитовнім камланні, проклинав матюкливе гнилля, та якийсь довбодзьоб у Руслані пробудити зумів москаля. 50 матюкових відтінків освітили Руслану лице і побачили всі не Марцінків, а москальський запроданець це. Розверзались з москальщині губи, вивергали москальські слова. Світ не бачив сумнішої згуби, гірших зрад не вчиняла Москва.
Що ж за доля сумна й невблаганна? Скільки бордів зробив з кораблем, та прийшов довбодзьоб і Руслана за хвилину зробив москалем. Як цю душу спасти безталанну, скільки ганив картонний майдан, та з'явився довбодзьоб і Руслану час в Москву пакувати чемодан. Пам'ятаймо ж, святенники й сноби, що мораль тут прозора й пряма. Доки є на землі довбодзьоби, для Русланів безпеки нема.